Знімаю свої гранати, які садив минулої осені. Дивіться, як гарно вони виросли, приблизно метр 20. Цей трошки менше, але він дуже пізно пішов в ріст. Яка краса! Що хочу сказати, поливаю їх зараз раз на тиждень, але буду поливати рідше, вже скоро осінь. Треба, щоб вони добре визрівали. Бачите, вони ще досі активно ростуть. Я їх вже так часто поливати не буду, <clears throat> щоб визрівали гранатики і все було добре, щоб нормально перезимували. Дивіться, яка краса, мені дуже сподобається. Сподіваюсь, на наступний рік майже на всіх, там, можливо, по гранатику вони мене повинні порадувати. Подивіться, ну, це просто, просто красені. Подивіться, яка краса, як вони виросли. І весною вони всі в мене померзли. Це, я думаю, це прекрасний результат. Що хочу сказати, хто живе не на півдні, звичайно, не треба їх вже поливати, щоб вони добре визріли до зими. Якщо є бажання калійно-фосфорні добрива пройти по листу. Я це не роблю, тому в мене ніколи не було. У мене завжди вони добре визрівають. Таких проблем не було, тому я цього не роблю. А ви, якщо живете там центр чи <clears throat> північніше, звичайно, можете, це буде тільки плюс. Всім дякую за увагу.